На літургії Івана Золотоустого, і Василія Великого, і на передосвячених дарів має першу частину, яка зветься Літургією Слова. І в цій частині, в якій ми говорили про літургію Слова, ми говорили про цю молитву, яка співається на літургії на передосвячених дарів, слова, які є справді такі глибокі, нехай направиться молитва моя, як кадило перед тобою. І згадка про ці слова нас е, десь спонукала розважати, яка то є наша жертва, до чого вона веде, і як Господь цю жертву змінює і робить її такою, якою вона є йому самою милою. Коли Він змінює нас, змінює наше життя, змінює наше Його бачення. Ми так само згадували про те, як Господь е, піклується про своїх вибраних, про своїх праведних, говорили про Авраама, про якого так само і сьогодні згадаємо, про те, як він змінює, сам змінює цей образ, який Авраам має щодо Бога, з яким має справу. І сьогодні ми будемо говорити про наступну частину Божественної літургії, чи краще сказати, про її дуже коротеньку частину. Перед самим причастям хор співає так званий причасний, тобто пісня, яка нас має приготувати до того, що далі буде відбуватися. І цей причасний на літургії передосвячених дарів звучить як «Вкусіте і видіте», чи українською мовою «Спробуйте, спробуйте і побачите, який добрий Господь». Ці слова десь будуть нашою темою сьогоднішнього другого дня реколекції. Коли ми розбираємо цей псалом, тлумачі цього, цих слів, а це є тридцять третій псалом, лише одна фраза з нього, ті, хто розважають над тим, що Давид мав на увазі, чи автор що мав на увазі в цьому псалмі, розповідають про те, що швидше за все Давид його писав тоді, коли був в одній дуже важкій ситуації, коли він після того, після довгих змагань з ворогами, за свій народ, за все те, що йому було дороге, опиняється в ситуації, коли для нього самого серед його народу не знаходиться місця. І це бачення того, такої ситуації Давида спонукає писати цей псалом, чи автора спонукає писати цей псалом. Саме ця фраза, в якій, яка нас закликає спробувати і побачити, який добрий Господь, нас спонукає щонайменше до кількох двох речей, які сам, сам автор згадує. Це є спробувати смак і який є сенс всіх тих речей, з якими ми зустрічаємося.
Те, що ці слова стоять перед самим причастям, те, що вони є на самому початку, перед самим моментом причастя, вказують на те, що сам Христос у Євхаристії є тим, який е, дає себе зрозуміти, побачити, пізнати через цю святу тайну. Але в нашому житті не бракує інших речей, які ми маємо зрозуміти, розпізнати, е, змінити, напевно. І це є молитва, про яку ми вчора трохи більше говорили. Це є наше ставлення до таїнств церковних, сповіді, причастя, що в Великому пості є насправді дуже важливим. І це є саме наше життя, в якому ми мусимо вчитися розрізняти, де є Господь в ньому присутній, де Він себе показує. Бо якщо ми вчора говорили про молитву, яка є справді діалогом з Богом, вона не є тільки монологом, який ми відговорили, відтарабанили і на тому воно закінчилося, то Господь відповідає так само нам через наше життя, в якому Він є присутній. І всі ці розрізнення, чи щодо молитви, чи щодо святих тайн, якими вони є, яке вони місце в моєму житті займають, як моє мислення, як моє бачення цих святих тайн, сповіді, Євхаристії, можливо, інших святих тайн, змінювалося з моїм розвитком, з моїм зростанням духовним, фізичним так само, воно так само нас веде до того, що Господь змінює нас через ці речі, через молитву, тайни і через саме наше життя. Наші брати римокатолики, чи як сказати, отці єзуїти, вживають одне дуже гарне слово, яке, яке має дуже серйозну глибину, і це слово італійською звучить як discernimento. Це є розрізнення. Навчитися в житті розрізняти речі, які для мене є добрі і корисні, і шукати речей, які є ще більше корисні для мого життя. Навчитися розрізняти в моїй молитві, де є Господь присутній, а де є присутні, можливо, моє минуле в цій молитві, можливо, те, як мене навчили молитися ще дуже і дуже давно, наприклад, коли йдеться про дитячу молитву. Оце навчитися розрізняти є важливим в нашому християнському житті. Бо ми завжди шукаємо чогось кращого. Ми маємо щось добре і прямуємо до чогось кращого. Маємо щось добре, що здобули, нам може навіть важким зусиллям, і шукаємо чогось кращого. І це є наш такий людський, десь, напевно, в нас Творцем закладений досвід, який ми хочемо в нашому житті здобувати. Розуміти, що є краще.
Вчора, коли ми говорили про образ Бога, який ми маємо, ми говорили так само про Авраама, який цей образ змінює. Пам'ятаєте, як вчора він пробував з Господом торгуватися за тих праведників, скільки їх має бути в місті, щоб Господь це місто пощадив. Він запитував Господа, чи Господь знищить праведних і неправедних разом. І в тому моменті Авраам змінювався. І навіть змінювався до тої міри, що він не очікував. Він навчився розрізняти по його життєвій ситуації, по тих речах, які Господь, в які Господь його поставив, і з яких Господь його виводив, яким він є насправді. Оце розрізнення є важливе примінити так само і до нашого життя. Я думаю, що у нас є дуже багато різних історій, де Господь нас витягував з різних ситуацій, де Він ставив все на свої місця. Я думаю, що в нашому житті не бракує інших ситуацій, в яких ми відчували себе залишеними. І всі ці ситуації впливають на наш образ Бога. Всі вони є такими, які впливають на нас. Бо розчарування впливають на нас, впливають на нас довго і досить довго. Тому це розрізнення, як вміти розрізнити, де я починаю приписувати Богові властиві мені і лише мені якісь речі, до прикладу, гнів, злість, зло, а де він є насправді таким, яким він є. Сьогоднішнє читання зі Старого Завіту нам цьому допоможе. Якщо ви собі його пригадаєте, то там знову йдеться про Авраама і про дуже близьку до нього ситуацію. Пригадаю цю історію. Господь виводить Авраама з землі, в якому, в якій він народився, землі його батьків, веде в землю зовсім іншу і обіцяє йому благословення, яке буде виражатися в потомках, а як пізніше буде Новий Завіт говорити, в одному єдиному потомкові. І ця обітниця, як думає собі Авраам, сповнюється в його сині Ісааці, який є його первенцем, який є той, на якого він покладає надію, що це буде той саме, про кого Господь говорив. І в цьому моменті читання, яке ми сьогодні мали на літургії Преждеосвячених дарів, Господь починає говорити до нього щось дуже дивне. Думаю, що Авраам, попри, попри всі свої бажання Богові догодити, так само йому не бракувало різних сумнівів, які він переживав. Він йому наказує цього первенця, в якому якраз перебувало його благословення, на якого він покладав всю надію, принести в жертву. Ми мусимо собі зрозуміти, що на той час люди, серед яких жив Авраам, і побут, серед якого Авраам, десь, який був звичний в той час, в ньому не бракувало людських жертв. Найгірше, що ці язичницькі релігії, які побутували навколо, навколо нього, і про які він так само знав, в них було задіяна жертва дітей. Тому прохання, яке Господь до нього говорить, для Авраама з однієї сторони було звичне, а з іншої сторони, напевно, воно було частково в певному нерозумінні і невіданні того, що буде далі. Але попри це Авраам виконує все, що Господь йому каже. І коли я цю історію говорю і розповідаю, і я ніяк не натякаю і навіть не пробую говорити про сліпу віру Авраама, бо вона зовсім не є сліпою. Авраам показує себе як той, який Богові довіряє, і його дії не є сліпими. Він робить те, що Господь говорить, але він не є в цих діях просто простим виконавцем. Попереднє читання про Лота і визволення його з Содома і Гомори якраз є цьому доказом. Коли Авраам все ж таки робить все, що Господь йому сказав, цей діалог, який ми чуємо в цьому читанні з книги, з книги Буття, насправді є такий зворушливий, коли його син запитує його батьку: ось маємо дрова, ось йдемо на гору, а де ж жертва? Я думаю, що в цьому моменті Авраам переживає повністю своє батьківство до його глибини, бо тільки батько, який чує, батько, мати, які чують слова, які стосуються життя і дій його дитини, насправді може переживати оцю батьківськість. Тому Авраам виплутується з тої ситуації і говорить, що Господь подбає про собі про жертву, навіть не підозрюючи, що це так насправді станеться. На тій горі Господь е- закінчує те, що, те, що Авраам думав, що відбудеться, він перебиває ту всю ситуацію, не дозволяє, щоб жертва Ісаака відбулася. І лише Новий Завіт нам дасть зрозуміти до кінця, чому це все могло статися. Пізніше апостол, апостол, пізніше Христос буде говорити якраз про Авраама і буде казати, що в тій дискусії з книжниками і фарисеями буде говорити про те, що Авраам, ваш батько, бажав бачити мій день, і він його бачив. Оце, що Христос пізніше зробить в Новому Завіті, коли замість нас помре на хресті, Авраам насправді бачив. Бачив у своєму сині, якого Господь врятував і дав жертву заміни. Ця розповідь про Авраама розкриває нам знову ж таки бачення Бога, як Господь сам змінює, очищає Авраама від тих його уявлень, які він набув через життя з різними язичницькими народами.
Він показує, яким він є насправді, що він не є Бог, який є кровожерливий, який чекає нашої, нашого падіння, наших помилок, всього того, чим, чим, би, чим ми самі дуже часто є незадоволені. Він показує себе як Бог, який глибоко розуміє батьківство Авраама і ніколи не допустить, щоб Авраам втратив свого сина, який не просто є його потомком, а через якого прийде найславніший з потомків Авраама, сам наш Господь Ісус Христос. Пізніше апостол Павло в своїх писаннях буде, в своїх посланнях буде про це говорити, що Господь обіцяв Авраамові не потомство в множині, а потомка, який буде настільки великим, що спасе ціле людство. Ці розповіді про Старий Завіт і оце наш напрямок сьогоднішнього дня спробувати й побачити, який є добрий Господь, направляють нас знову в тому самому напрямку очищення нашого образу Бога. Ми маємо свій досвід, який позначений <clears throat> дуже різними речами, нашим дитинством, е- <clears throat> нашим дитинством, тим, як ми пізнавали Бога, чи з дитячих літ, чи коли пішли до Нього набагато пізніше. І всі ці досвіди ми мусимо вміти переосмислювати, розрізняти, що в них є справді Божого, а що в них лишилося людського. Ситуація з Авраамом, це сьогоднішнє читання, яке ми сьогодні мали, показує, наскільки Господь вміє в життя тих, хто його шукає, приходити. Можливо, воно не відбувається в такий явний спосіб, як сьогодні з його сином Ісааком. Але Господь діє в нашому житті в тих моментах, коли ми цього найбільше потребуємо. Я завжди наголошую на тому, що немає кращого способу, як Господь діє в нашому житті, як через спільноту, через інших людей. І коли це є спільнота монаша, наприклад, як тут, в цьому монастирі, це є, може, трошки легше, бо це є щось менше. Але насправді Господь діє до нас і діє в нашому житті так само через спільноти, великі церковні спільноти, як, наприклад, є ця парафіяльна спільнота. Господь нас змінює, бо кожен з нас сюди прийшов у свій час, у свій спосіб. Багато з вас прийшло сюди зовсім не з близьких околиць. Багато з вас прийшло сюди навіть не тільки через божественну літургію. Бо тут, у цьому храмі, ви знайшли щось, чого не знаходили десь інше. І це можна списати просто на людський смак, на те, що мені тут подобається, як Аксіос співав сьогодні, чи ще щось подібного. Але йдеться про щось набагато глибше. Якщо побачити наше життя, побачити все, ще, все, що нас До цього моменту ВО, ми побачимо, що Господь привів нас сюди не випадково. Господь діє в нашому житті в дуже різні способи. Тому, коли ми десь переживаємо ці дні реколекції, будьмо готові почути Його голос, який лунає від наших братів і сестер, з якими ми зустрічаємося. Особливо будьмо готові на те, щоб почути Його голос серед тих, від кого ми не очікуємо почути взагалі нічого доброго. Дуже часто саме ці люди говорять нам велику правду про нас, або принаймні частину правди, якщо ми цього потребуємо. Сьогоднішній другий день нехай буде для нас моментом, в якому ми справді будемо переконані в тому, що Господь до нас хоче промовити. І в цьому вечорі я вас запрошую до молитви, в якій ми спробуємо подякувати Богові за всіх тих людей, яких ми зустрічаємо щодня. Добрих і поганих. Подякуємо Йому за ті обставини, які нас до Нього приводять. Подякуємо Йому за всі ті дрібнички, з якими ми щодня зустрічаємося. Бо Господь є справді той, який вміє через них говорити. Сьогодні запрошую вас якраз до молитви вдячності за всі ті речі, які Він нам дає. Амінь. Слава Ісусу Христу!